Тарас Шевченко, думка, тече вода в сині море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає сині море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою? Молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає сині море. Думав, доля зустрінеться, спіткалось горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, Заросли тернами.